Коштує десять триста. Учора люди тестували у неділю цього Ісекі сто дев'яносто сьомого. п'ять двісті коштує. Отака от хондочка із кабінкою на тридцять дві кінці. Так, вибачаю за телефонний дзвінок. Ну, давайте попробуємо. Як не як десять градусів морозу. Без спички запускаю. Чим довго буде. Що є за шість сто, п'ять дев'ятсот і Джинма двадцять чотири, зараз покажу, буде коштувати шість сто.
Обычно стоять там машины, точиться там.
Ось, будь ласка, Джинма така коштує шість сто. двісті сорок четверта. Да, в приміщенні, звісно, тепліше, бо на вулиці мороз дуже хороший. Шифенчик двісті сорок четвертий. Також є тридцять п'яточка задньопривідна, є і повнопривідна. Ну, це ось задньопривідний, це ось повнопривідний, чотири триста такий коштує. Сороковок з кабіною в даний час, на жаль, немає. Отакий от сінтайчик. двісті сороковий задньопривідний буде коштувати три тисячі вісімсот доларів. Це на двадцять чотири лошадки. Задньопривідний, трьохциліндровий. Без кабіни. Сороковочка, будь ласка, ось є Джинма, чотириста четверта, сім сто. Отака от сім сто. Є Шифен чотириста четвертий, шість вісімсот, Донфенг, сороковочка буде коштувати дев'ять тисяч. І Оріон сороковка Pro буде коштувати десять тисяч. На сто десять коників є Соліс сто десять.